Друзі, сьогодні хочу показати вам чудову трикімнатну квартиру біля станції метро імені Масельського. Дивіться.
У квартирі зроблено ремонт, нові шпалери, ламінат, замінені батареї, металопластикові вікна, залишається велика шафа купе, комп'ютерний стіл, кондиціонер. У широкому коридорі зроблено чудову фотозону. У дитячій кімнаті залишається велика вбудована шафа купе, ліжко, столик, кімната світла та охайна. У великій кімнаті залишається велика шафа купе, розкладний диван, кондиціонер і чудовий ремонт.
119 школа.